Вітаю вас у творчій майстерні! А давайте згадаємо, що ми з вами робили на минулому занятті. Так, розписували тарілочку чарівним розписом. А як називається цей розпис? Косівський. А які особливі кольори використовували косівські майстри у своїй роботі? Білий, як повітря, зелений, як природа, коричневий, як Карпатські гори і земля, жовтий, як сонце і жито. Давайте сьогодні продовжимо з вами прикрашати посуд косівським розписом. Тільки сьогодні ми будемо не малювати, а вирізати і приклеювати, робити аплікацію. І створимо ось такий чудовий кухлик з геометричним візерунком. А чому цей візерунок називається геометричний? Так, тому що складається з геометричних фігур, трикутників і смужок. Для роботи підготуйте ось такий вирізаний кухлик. Його можна вирізати з білого картону. Ось такий. Потім нам знадобляться ножиці, клей, будь-який, у мене клей олівець, серветочка і ось такий кольоровий папір. Жовтий, коричневий і зелений. Так, візьмемо прямокутничок жовтого кольору і складемо його навпіл ось так, з довгої сторони, куточок до куточка, сторона до сторони. У нас вийшла ось така лінія згину. Розрізаємо її, беремо одну смужку, знов складаємо її навпіл, щоб вийшли дві ось такі тоненькі смужки. І розрізаємо їх. Так, одну розташуємо зверху, другу знизу. Тепер візьмемо зелений прямокутничок і знов його складемо навпіл так само. І розріжемо по лінії згину.
Коричневий прямокутничок робимо так само, згинаємо його навпіл і розрізаємо за лінією згину. Нам знадобляться ось дві такі смужки. Нам їх теж треба, ось подивіться, тепер я так згинаю їх навпіл і ще раз навпіл. Подивіться, який маленький прямокутничок вийшов. Щоб було зручніше його розрізати, тому що нам потрібні трикутнички, ми можемо намалювати олівцем ось таку лінію по діагоналі і розрізати її. Подивіться, скільки трикутничків у нас вийшло. Три великих і два ось таких маленьких. Зелений колір робимо так само навпіл і ще раз навпіл. І будемо розрізати за діагоналлю. Ось так від куточка до куточка. У нас також отрималось дуже багато трикутничків. Подивіться. Тепер будемо складати наш геометричний візерунок. Візьмемо зелений трикутник великий і маленькі трикутнички коричневого кольору. Розташуємо їх ось так. А внизу ми візьмемо коричневий трикутник великий і два маленьких трикутнички зеленого кольору. Подивіться, як я їх розташовую під прямим кутом. Ось так, який вийшов гарненький кухлик. Тепер я буду приклеювати всі детальки. Спочатку я намащу клеєм ось такі жовті смужки, жовту смужку. Приклею її зверху. Тепер буду наклеювати трикутничок. Зверніть увагу, як я його приклеюю. І маленькі трикутнички з боків. Уважно дивіться, як ви приклеюєте трикутнички, щоб була сторона до сторони. Ось так. Тепер нижню частинку намащуємо клеєм і все приклеюємо на місця. Ось так. Ой, неправильно розташувала. Подивіться уважно. Прямий куточок. Ось так.
І останній трикутничок намащуємо клеєм і приклеюємо. Бачите, прямий куточок. Ось так, до куточка. Щоб у нас все вийшло дуже гарно і красиво. Подивіться, серветочкою прибираємо залишки клея. І в нас вийшов ось такий чудовий кухоль. Та справжнє косівське диво. Подивіться, яка краса! У мене вийшов ось такий кухоль, косівський кухоль. А у вас?